Енеїда Котляревського. Веселый перевод. На українській мові. Уривок. Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди казак. Удавсь на всіх зле проворний, завзятіший од усіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він швидко, поробивши човни, на сине море поспускав, троянців насажавши повни, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоби дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс, Пріамово дитятко, путівочку Венері дав.